Сьогодні, напередодні праздника весни, ми, чоловіки, хочемо побажати вам щирого щастя. Життя, <clears throat> бажаємо вам 100 років життя без сльоз, без горя, без журби. Хай з вами буде здоров'я, щастя на довгі літа, назавжди.
Ви наше березневе свято, що освятить любов'ю світ. Живіть же гордо та крилато, багато довгих та щасливих літ. Щиро вітаємо тисячу раз! Щастя бажаємо в святковий цей час, праці вогненної, сили натхненої, радісті літ. Прийміть наш палкий, сердечний привіт!
В цей день зізнатись хочемо ми, що ви найкращі, наймиліші. І ця весна, що вже прийшла, прийшла, щоб привітати вас зі святом найсвітлішим.
Варя, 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 Варя.
Жінка буває так на весну схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то порине у літо.
Жінки, сьогодні ваше свято, і на зорі ще в ранній час я славний березень вітати своїми пролісками вас.
В цей день мадоннами зовуть і помічають вас повсюди, зеленим цвітом красять путь, і віримо, так завжди буде. Зеленим приходить муза до творців в особі жінки, чарівниці, бо хто ж іще зумів так засвітити щирість радість на їхньому обличчі?
Це про вас співають зорі, і, мабуть, не дарма, бо поетів і героїв без жінок нема.
Єдине ціле жінка і весна, найдосконаліше творіння світу. Коли й меча торкається вона, крізь меч сталевий проростають квіти. Воістину небесна і земна, заквітчана і терном, і барвінком, свята і грішна, рідна і чарівна, повіки будь благословенна, жінко.
Ви добра подруга в дорозі, ви співу ніжне джерело. Завжди у радості й тривозі відчуєм ваших рук тепло.
Ти не цвіт, не зоря, не сніжинка, ці прекрасні природи витвори. Ти сильна, слабка жінка, саме так, з великої літери.
М'яка й владна, віддана й вільна, близька й далека, світла й потайна. Ви жінка, мати й дружина, безмежне море доброти й тепла.
Ось і добігло до кінця наше свято, присвячене чудовому весняному дню, 8 березню, Дню жінки і матері. Ще раз вітаємо всіх вас із початком весни, та нехай у ваших родинах завжди світить сонце.
Ми сподіваємось, що на цьому святі ви добре відпочили і розважились, і ми змогли вам піднести ваш святковий настрій. Дякую всім за увагу.
Всім дякую.